Тобто, відповідно, тоді розход, я думаю, що десять, а може й менше десяти літрів може вийти. А так, в принципі, при, при цій глибині ширина захвату два метра, але ж, звичайно ж, є перекриття, ну чистими, я так дивився, десь метр дев'яносто виходить. Перекидав, дивився з того, що проходжу, вже приловчився, то, ну, як на мене, розход шикарний. Глибина дванадцять, глибина двадцять шість і розхід до, скажімо, до дванадцяти з половиною літрів. Це, це просто шикарні показники. Так що працювати культиватором доволі ефективно. Ну, скажімо, мені, мені чим більше працюю, тим більше подобається. Звичайно, побачимо ефект, який буде весною, як там воно все, ці рештки перегниють. Але ж не я перший працюю, розумієте? Це ж не перший агрегат, який взагалі є в світі, цей стерньовий культиватор.